Там футболу, зокрема, зараз містечко Потужне, Чернігівщині. Клуб. Зараз бачимо розстановку Відповідно номер 14-й Білий, 16-й Віктор Калинчук, 23-й Юрій Дуденко, 33-й Євген Писаренко, 19-й Юрій Рябун, Олександр Рожко, головний тренер Богдан Костик, Михайло Ліско, 88-й Богдан Соколовський, 16-й Дмитро Рейш, 52-й Євген Івашковський, 67-й Василя Білого, і, звичайно, в інших гравців. Нагадаю, обидві Городенківським Пробоєм. Зараз момент може бути у нашому поєдинку. Не до кінця дограв Калинчук в цьому епізоді. Зараз сейв від Левковича. Перший і, звичайно, робити це дуже і дуже непросто. Ну і у нас арбітр, бачимо, суворий на початку цього поєдинку. Бачимо гарний удар футболіста. Там Лович вихід на м'ячі і Калинчук знову кинув оборону. Зараз Ковалєва, Ковалєва, передачі немає, удар по воротах і це від Лайка. Відпускає Калинчук, але Ковалька зіграв гравець ПЛК 2. Ще одна небезпечна атака може бути, удар по воротах, ще один сейв від Данковича, ще один зубчик цього разу прекрасна передача від Андрія Вендел. Тут Савок відриває, бачимо, пропускає він тут дальність. Мало гравців команди Куликів-Білка мало свого складу відновлюється від травм. Мова йде про нападника Патрика Купика Артура, про захисника Олега Берега. Ну, я думаю, що зовсім скоро цих гравців на правого флангу. Ситуація, побачимо, майданчик. Немає, є удар по воротах, повз ворота м'яч пролітає. Тут хороша можливість Свистуна, капітана команди. Не так давно Свистун грав у першій лізі за Олександр Савошко. Біля м'яча. Савошко буде виконувати цей стандарт. Удар від Савошка вище воріт. Одна з останніх атак. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Не влучає в Білого, простріл. І тут м'яч виходить трошки за межі футбольного поля. Ще Калинчука бачимо, Білий Данкович спіймав Білого, запит нападника. Середини поля за До речі, Гаврило по першому тайму по прямому гравців команди Куликів-Білка. Зараз може бути небезпечно. Вихід сам на сам і не забиває зараз Вендел. Прекрасна можливість команди Житомира відкрити рахунок в цьому поєдинку. Зараз команді господарів прекрасна передача. Тут Вендел втікає віч на Зближається з Бенковичем, пробиває по воротах, але зараз дуже небезпечно, але тут не зовсім так свій темп передачі. Є удар по воротах і який же відскок від стійки, який же удар по воротах зараз від Крістіана Пластуна, від капітана Богдан Іванченко. Богдан Іванченко на фланзі, Іванченко 1-1. Намагається зараз зіграти Іванченко, втрачає він Савошка, Савошка на Сергія простріл. Панасюк, удар головою, гол! Олег Панасюк! Історичний гол команди Куликів-Білка у чемпіонаті другої ліги. Зупинив м'яч Іванченко, яка ж подача зараз була з флангу. Повтор цього епізоду. Іванченко зберіг м'яч для своєї команди. Іванченко міг сам виконувати передачу, віддає передачу на Савошка. Савошко виконує ідеальну передачу і Панасюк в боротьбі виграє цю верхову боротьбу. Олег Панасюк і спрямовує зараз м'яч у ворота. Прекрасний гол від Олега Панасюка. Історичний гол, перший гол тут в боротьбі з захисником. Панасюк поки що Ракіта Рамба попереду дуже важливий ігровий відрізок цього поєдинку. Ну і тут цікаво, як команда Куликів-Білка себе проявить. Іванченко передача, Панасюк скидка, удар по воротах. Що тут? Чи буде добивання? Є добивання, ще одне потрібно добивання. Сейв від голкіпера. Рожко міг забивати, Рожко забиває! Гол! 2-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Та й Рожко грає на добиванні. Дмитро Рожко, щойно вийшовши на заміну, забиває прекрасний гол. Також дуже і дуже непростий гол. Тут і Патуляк дограв цей епізод до кінця. Тут Патуляк залишив м'яч для Рожка. Рожко тут. Для команди Куликів-Білка зараз головна історична гра групи А. Зараз в атаці може бути команда, удар по воротах. Непоганий удар, не дасть п'яткою. Іванченко падає, порушення правил не було. Рожко тут м'яча не встигає, ну і фол попередження для Рожка. Тут помилка зараз від голкіпера, порожні ворота. Байрук віддає передачу на Малецького, Малецький на Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику пробиває! Гол! Забиває Ілюхін! 3-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Що зараз зробив Байрук, що зробив Іванченко? Як же цю атаку завершив Ілюхін? 3-0 у нашому поєдинку. Другий тайм. Все перевертає з ніг на голову у цьому поєдинку. Спрацьовують заміни від Богдана Костика. Білка. Такий результат матчу його точно влаштовує, але далеко не факт, що з таким рахунком матч завершиться. Також тут не обійшлось без помилки Артема Коскєлова. Відмінно зіграв Байрук, Малецький віддав передачу на Іванченка. Іванченко пробив по воротах, м'яч від... Порушення правил не було. Тут класна гра у відборі зараз від Нечипоренка. Це майстерність. Рожко тут свалив Рожко і жовта картка.
Для Рожка це друга жовта картка. Рожко зриває вперед, передача в атаку на Рожка. У Рожка тут м'яч відібрали футболісти, не підсилив атаку. Тепер буде жовта картка і час основного поєдинку у нас завершується. Зараз футболіст сьогодні до свистка дивиться від свистка Микита Коновалов і готується він подати фінальний свисток, можливо, після цієї атаки. Остання атака в цьому матчі команди Полісся-2. Корж віддає передачу, чи буде подача в штрафний майданчик? Ні, не буде, тут втрата і все. На цьому матч завершується. Команда Куликів-Білка перемагає у цьому матчі, перемагає цілком заслужено завдяки вдалим змінам. Богдан Костик в другому таймі точно перехитрив Аута Масіля. Команда Полісся-2 з поразки дебютує у чемпіонаті другої ліги. Натомість команда Куликів-Білка дебютує з прекрасної перемоги, але, підкреслюю цього слова, дуже і дуже важкої перемоги.